додавати текст, перезнімати, якщо не любите прямі ефіри. Тобто це все працює, і ви самі себе впевненіше почуваєтеся, і чомусь у цих Reels набагато більший охват, ніж у якихось звичайних постах. Далі, в соціальних мережах часто ви маєте, ну, всі рекомендують, що у вас має бути однакове оформлення будь-якої інформації, яку ви подаєте. Ви можете, зараз я тут покажу, да, ось тут воно буде. Бачите, ось тут ви бачите, це мої дівчата роблять, тобто є бренд, є картинка, є однакова подача інформації, і візуально тоді щоразу клієнт і будь-хто бачить, що воно в одному стилі і, відповідно, звертає на це увагу. Тому теж вам раджу це робити. Багато хто з колег проводять прямі ефіри або певні такі авторські прямі ефіри. Ви також можете собі знайти якийсь такий напрямок і вести ці ефіри. Я не скажу, що це просто, тому що це реально прямий ефір, і ти дивишся безпосередньо в камеру, ти не бачиш людей, які на тебе дивляться, ти не можеш перемотати назад якесь таке некоректне слово, яке ти вжив, або сказати щось по-іншому, бо в тебе в голові вже думка пішла в інший напрямок. Це важко, але знову ж таки, до цього, якщо підготуєшся, зробиш собі план, конспект, не будеш боятися підглядати, то з часом ти вчишся працювати з такою аудиторією в прямому ефірі. Плюс це дуже добра підготовка, коли тебе будуть запрошувати на телебачення чи якісь радіопрограми, і там також не можна перемотати назад, бо ти в прямому ефірі, це все піде в ефір. Тому до цього треба готуватися, не боятися цього. Ну і, звичайно, це мотивує там гарно виглядати для дівчат, а чоловіків також слідкувати за собою, мовлення, да? Тобто ці всі речі, вони зараз обов'язково потрібні, тому що люди сприймають хорошого, гарного адвоката, от що він має бути в платі, в костюмі, в діловому стилі. Тому цей образ поки що працює, і я раджу вам також цим користуватися. Ви ем, не мож... не ходіть в джинсах до суду, тому що, або в коротких якихось прозорих платтях, тому що зразу е, втрачається те враження, що ви серйозний адвокат. Це, це дійсно так, це працює, незважаючи на те, що ми постійно розвиваємось і у нас всі ці вимоги постійно слабшають, але м- Насправді це працює. Так, далі ще статті і пости. Ви знаєте, часто до мене приходить клієнт і каже, я читав вашу статтю, я хочу до вас, ви так класно все розписали. Коли ви пишете статтю, ви дуже глибоко пропрацьовуєте матеріал, ви занурюєтесь, воно потрапляє в вашу підсвідомість, ви ніколи це більше не забудете. І чим простіше ви напишете статтю, щоб вона була нормальною, якоюсь доступною мовою, менше було довгих речень, менше складних слів, як для людей, тим більше людей зрозуміють, про що ви написали, і захочуть теж прийти до вас, тому що розуміють, що ви в цьому розібралися. Так само і пости. Коли ви робите пост в соцмережах, буває так, що ти почнеш читати і листаєш, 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 і тобі вже не цікаво, тому що ти за кермом, ти кудись біжиш, тобі хтось подзвонив. А коли ти прочитав дуже коротко один, два, три, чотири, все, цього достатньо. І фото для привернення уваги в діловому стилі, або там, в залежності від того, яку публікацію ви робите, цього буде достатньо. Для того, щоб люди зрозуміли, що саме до вас треба їм прийти з тою проблемою, яка у них є. Викладання для колег я вже вам сказала, що це тим самим і колеги дізнаються, і ви стаєте мудрішими. Майстер-класи, тематичні зустрічі раніше до коронавірусу і до війни дуже класно заходили вебінари, майстер-класи, які були в офлайн режимі, тобто коли люди збиралися, це ти не тільки дивишся, ти емоційно з, з, з колегами очі в очі пропрацьовуєш і спілкуєшся, і отримуєш не тільки задоволення, а й інформацію, і, відповідно, розширюєш свої зв'язки, тобто це так званий нетворкінг. Експертні круглі столи так само. Тобто всі запам'ятають, що ви виступали на цьому столі, що ви сказали те-то, те-то, або були не згодні з тим-то, тим-то. Тобто це також працює на вашу експертність, на вашу репутацію, відповідно, буде приводити до вас клієнтів. Виступи радіо, телебачення, зрозуміло. Авторські продукти. Знову ж таки, багато всього. Хтось пише книжки, да? Хтось якісь е, знімає кіно, або в якихось програмах таких на телебаченні приймає участь. Тобто це все працює на ваш імідж. Чим більше цього буде, тим краще. Але знову ж таки, кожен раз, коли вас запрошують, ви маєте зрозуміти, чи достатньо у вас сил, експертності, впевненості в тому, що ви скажете, про що буде програма обов'язково, чи маєте ви такі знання, бо я часто відмовляюся, оскільки я не, такі справи не веду, не займаюся, тобто в мене немає досвіду, тому рекомендую інших колег. Так, прямі ефіри, ми це все проговорили, фонди також багато хто створює і через це транслює свою експертність. Зразки ви подивилися.
Вже буду поспішати для того, щоб все встигнути. Як утримати клієнта? От ми підійшли до того, що ви підписали договір. Далі починається ваша співпраця. Тут клієнт починає себе вести, ну так скажемо, незвично для вас, або ваш особистий простір постійно намагається залізти, або дзвонить вам ввечері, або зранку, або просить якісь речі, і, на які ви маєте відреагувати миттєво, або каже, що я не те вам казав, ви мене неправильно зрозуміли. Або у мене був випадок, коли клієнт каже, це через те, що ви не маєте дітей, і через це ви сильно емоційно не підключилися в цю справу. Він, звичайно, вибачився через місяць, через два, все зрозумів, але це було дуже неприємно. Це такі маніпуляції від клієнтів, які можуть бути. Тут у вас постає завжди задача, а що робити далі? Цього клієнта утримати, працювати з ним чи попрощатися з ним. У кожного свій вибір, в залежності від ситуації і так далі, вам приймати рішення, але алгоритм, як діяти, у вас завжди має бути, тому що часто клієнт претензію озвучує не вам, це просто його емоції в зв'язку з цією справою. Тобто йому чи їй настільки не сподобалося, що всі свідки в суді говорили неправду про нього, а суддя це все слухала, а відповідно ваші заперечення не бралися до уваги. Тобто починається накручування і домисли, що цим ми програємо справу і так далі. Тобто з клієнтом треба просто поговорити, пояснити, що насправді це видим тільки така картинка, а всередині в суді відбуваються інші процеси, і плюс ці заперечення будуть подані в судових дебатах, ну і так далі. І так